Вітаю, друзі! А ви вже бачили перші вертикальні українські двадцять гривень? Унікальна банкнота. Називається «Пам'ятаємо, не пробачимо ніколи». Ось така дуже красива, дуже красивий дизайн, дуже багато людей, які все-таки є поціновувачами дизайну, поціновувачами банківської, нумізматичної продукції, кажуть, що ця банкнота є, ну, неймовірно красивою. Я теж розділяю цю думку. Бачите, які тут гарні переливи, голограм, голограма. Дуже красива картина, прапор України, прапор Великобританії, прапор Сполучених Штатів, прапор Канади, прапори всіх наших головних партнерів, прапор Європейського Союзу. А з іншого боку, такі людські руки зв'язані за спиною. Це теж символ тих безчинств, які робляться зараз на українській землі нашими ворогами, агресором Російською Федерацією. Отаку банкноту випустив Національний банк. Вона продається в конверті або в такій от сувенірній упаковці, дуже красивій. Тут, бачите, є вірш Олександра Олеся. От сама банкнота. Тираж триста тисяч примірників. Це означає, що цієї банкноти, в принципі, вистачить, ну, практично всім нам. Тому можете спокійно купувати, дивитися. Значить, де можна придбати? Придбати можна у відділеннях Приватбанку, у відділеннях Укргазбанку, можна придбати на сайті ен бе у або на сайті, наприклад, монети крапка ком крапка ю а. Вартість такої банкноти в банківських установах приблизно двісті гривень. Ну, а на ринку вона коштує там до п'ятисот гривень, тут уже як вам пощастить. Але кажу, тираж дуже великий, триста тисяч примірників, тому, я думаю, вистачить кожному, хто зацікавиться. Отака от красива банкнота двадцять гривень. Це звичайний платіжний засіб. Тобто ви з цією банкнотою, звичайно, можете прийти в магазин розрахуватися, але цього робити не варто, краще збережіть, тому що з часом ця банкнота може коштувати набагато дорожче, ніж зараз. Так само з двадцять п'ятого травня Національний банк України випустив нову обігову монету. Вона називається «Сили підтримки зе ес у завжди поруч». Це звичайні десять гривень, тільки от бачите, ззаду такий спеціальний дизайн. На тому місці, де у нас зазвичай тризуб, тут от є така емблема сил підтримки зе ес у завжди поруч. А, такий рол, в ньому є двадцять п'ять монет. Його вартість на сайті ен бе у або у відділеннях банків, ну, приблизно там чотириста п'ятдесят гривень, чотириста двадцять три, якщо бути точному. І тираж двадцять тисяч штук. Тому, хто хоче купити отакі от речі, теж майте на увазі. Взагалі, Нацбанк постійно випускає дуже цікаву продукцію, дуже цікаві банкноти, роли. От бачите, є така от, наприклад, монетка, теж вона дуже крута, називається Архістратиг Михаїл з позолотою. Це срібна монета, вона дуже-дуже красива, дуже-дуже ексклюзивна. А ще до подій тих, які зараз відбуваються в Україні, можете звернути вашу увагу на от монетку надання Україні статус України кандидата на членство в Є С. Теж надзвичайно красива монета, срібна. Отака от, бачите, дуже красива голограмка, вона тут переливається з одного боку області України, з іншого боку такий орнамент вишивки. Тобто дуже теж красива монетка срібна. Дуже раджу, хто зможе її знайти, придбати у відділеннях банку або а, десь у, в інтернеті. Раджу придбати, тому що тираж тут цієї монетки не такий великий, а тираж, як ви бачите, п'ять тисяч штук. А її вартість і цінність з часом однозначно буде зростати, особливо коли Україна стане вже кандидатом, не кандидатом, а членом Європейського Союзу. Тоді, я думаю, от за такими монетками розпочнеться справжнє полювання. Маю надію, вам було цікаве це відео, друзі. Всім гарного дня. Слава Україні! Віримо в перемогу, віримо в З С У. Все буде добре.